В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні церква згадує, хвалить, молиться до Захарії і Єлизавети. Але, знаєте, є мало, та взагалі майже якби ніяк, просто молитись до святих і нічого більше не робити. Єлизавета дуже хоче, щоб сьогодні ми не стільки молились до неї, як наслідували її. Сьогодні щось би з її життя взяти для себе, от для неї це був би найбільший подарунок. Та, бо що є більше? Поцілувати мощі святого чи прочитати книгу, написану тим святим? Самі подумайте, самі подумайте. Так що й залишиться, а так просто на губах витерли і пішли далі. Тому прочитана книга, а потім щось би в своєму житті повторити, це була б найбільша хвала того чи тої святої. Та сьогодні ми продовжуємо рухатись слідами біблійних жінок, але поза чергою. Дуже рідко нам в п'ятницю випадає яка біблійна жінка. І сьогодні ми маємо Єлизавету, яка хоче про себе розказати. Мене звати Єлизавета. Я народилась у священичій родині і походжу з роду Аарона. Від самого народження моє життя було тісно пов'язане з храмом, молитвою і Божим законом. Так сталося, що вийшла я заміж також за священника Захарію, сина Варахії. Ми собі жили в гірській околиці у місті Юди, у селі Айн-Карім, 7 кілометрів від Єрусалима. Захарія служив у Єрусалимському храмі. Їх там було 24 священники, які служили на зміну по черзі. Бути дружиною священника дуже важко. Коли я хотіла поговорити з ним, він думав над проповіддю на завтра.
А коли він хотів тиші, мені обов'язково треба було щось розповісти. Але в одному ми завжди були однодумні. Любили Господа всім серцем. Як сказано у Євангелії, обоє вони були праведні перед Богом, бездоганно сповняючи заповіді і постанови Господні. Ми жили добре, але в нас не було дітей. Захарій також приносив жертви і прохання, але роки йшли, і дітей не було. І це боліло. В нас були дуже добрі родичі. Я була молодшою сестрою Анни Йоакимової. У Євангелії ми знаємо, що Марія і Єлизавета були родичі. Які родичі? Анна походила з коліна Левія з роду первосвященника Аарона. Анна. І Єлизавета так само з роду Левія і первосвященника Аарона. Та вони були однолітки, але Єлизавета була трошки молодша. Тому точно, точно, якщо не рідна, то максимум двоюрідна. Сестра Анни Іоакимової. А відповідно, Марія була племінницею. Якщо не рідною, то двоюрідною точно. Ми із Захарією, звичайно, були і запрошені на весіллі у Йосифа і Марії, бо це була дуже близька родина до нас. Вони нас тримались. В час обручин Марії з Йосифа Марія пригадувала собі своїх тата і маму. І я їй сказала: Марія, хоч твоя мати не тут, бо вона вже померла, вона все ж присутня. Одного дня, коли ти прийшла у храм, твоя мати Анна сказала мені: Я приготувала одяг і придане Марії, бо я сама хотіла виткати полотно і приготувати весільний одяг, щоб бути присутньою в день її радості. В останні дні, коли я була поруч з нею, це каже Єлизавета про Анну, вона кожного вечора пригортала твої перші платтячка і ті, які ти зараз носиш. І говорила: тут вдихаю я запах моєї маленької Марії, а тут вона повинна відчути поцілунок своєї матері. Скільки поцілунків вона залишила на цьому покривалі, що зараз на твоєму чолі, а прикраси? Твій батько Йоаким у важкі часи зберіг їх, щоб вони прикрасили тебе і, як личить в цю годину царівні з дому Давида. Радій, Марія, ти не сирота, бо твої тато з мамою з тобою, і ти маєш нареченого, що є для тебе і батьком, і матір'ю. Йосиф і Марія були нам дуже близькими, ми їх любили. Одного разу Захарія повернувся зі служіння в храмі додому і нічого не говорить. Німа мова. Я спочатку подумала, що він гнівається. Думаю, що таке? Та на завтра проповідь не треба готувати. Чого він мовчить? Думаю, запитаю, що таке? А він руками махає та на дошці щось пише. Виявляється, онімів і пише: ангел Господній з'явився і сказав, що у нас буде син. А я почав перепитувати його, бо відразу не повірив, за що був покараний німотою. Я вже далі нічого не питала його. Після тих слів я зачала. І, як написано у Євангелії, таїлась 5 місяців. Таїлась. Нікому нічого. Тільки молилась за спокійне виношення і народження сина. Я не бігала по подругах, я не хвалилась, я таїлась і молилась.
На шостому місяці прийшла до мене моя дорога родичка, племінниця Марія. Як тільки Марія зайшла до нас на подвір'я, заворушилось немовля у моїм лоні. І я скрикнула дуже голосно: «Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого. Звідки ж мені це, що прийшла до мене мати Господа мого?» А Марія промовила красивий гімн: «Величає душа моя Господа, і радіє дух мій у Бозі, спасі моїм». І в той час мій отець Захарія, який був у хаті, почув мої крики на вулиці, вийшов до нас на вулицю. І Марія пішла назустріч Захарії, низько вклонилась йому і поцілувала кайму його білого одягу, що сягає аж до землі, так, як годиться з пошани до священника. І далі пише в книзі з благословення церкви, Марія каже: не за знання я пошанувала Захарію, не за віру я так пошанувала Захарію, але саме за гідність священства я його пошанувала. Далі каже Єлизавета: і була Марія в нас 3 місяці, поки я не народила. То був найкращий період, найкращих 3 місяці у моєму житті. Коли ж я народила хлопчика, і ми принесли його до храму на обрізання, Марія тримала на руках Івана. То так по-нашому можна сказати, що Марія хресна мама Івана. Коли народився наш син, всі рідні і сусіди сперечалися, як його назвати. Казали: назвіть його Захарія, як батька. А я відповіла: ні, він буде називатися Іван. До мене родичі почали виступати і кажуть: та у твоїй родині нема нікого, хто б звався таким ім'ям. Я тоді кажу: добре, давайте запитаємо батька Захарію. І Захарія написав на дошці його ім'я Іван. І всі тому дивувались, що то за таке ім'я.
Ну, це вперше в історії. Це вперше в історії названо хлопця ім'ям Іван. Ще в Старому Завіті, які хочеш, є імена. Но Іван немає. А тому Іван Хреститель дав почин у цьому славному імені. Та і після того вже був Іван Богослов, Іван Золотоустий. І взагалі на сьогоднішній день Іван є найпоширенішим ім'ям у цілому світі. Та і Захарія відразу заговорив. Мій син Іван був непростою дитиною. Він ріс не таким, як інші. Він не любив іграшок. Він не любив забав. Він не любив солодощів. Не шукав затишку. Його тягнуло туди, де каміння, пісок і вітер. Більше любив пустелю, ніж дім. Він завжди шукав тиші і молитви. Мені, як матері, часом було боляче, що він не тримається дому, далекий від дому. Але серцем я знала, він покликаний Богом. Іван виріс мужнім, строгим, сильним духом і тілом Божим пророком, який кликав людей до покаяння і готував дорогу для Господа Ісуса Христа. Ми з Захарієм недовго тішились батьківством. Після того, як народився син Йосифа і Марії Ісус, Ірод видав наказ повбивати дітей у Вифлеємі і окрузі. Та ми якраз жили у тій окрузі. І також сказав убити і мого Івана, про чудесне народження якого він чув, це про Ірода. І думав, що може якраз це Іван, це є цар юдейський, що про нього говорили три мудреці зі сходу. Тому я мусила втікати у гори зі своїм Іваном. А Захарія лишився на служінні у храмі. Ірод послав вояків до нашого дому, але там нікого не було. Тому вояки зайшли у Єрусалимський храм, де сповняв свою священичу службу священник Захарія. За наказом Віддати свого сина Захарія відмовився. Тому був вбитий мечем в храмі між святиною і жертовником у храмі. Про це пише і Євангеліє, і життя святих. Я залишилась вдовою і ще більше навчилася довіряти Богові. Я дивилась на сина в постелі і думала, яке ж то життя чекає на тебе. Життя святих закінчується таким абзацом. Свята Єлизавета за стародавнім переданням померла в пустині 40-го дня по смерті святого Захарії. Можна сказати, порахувати, скільки Іванові було років. Максимум 3. Максимум 3. Єлизавета померла там в пустелі, а Іваном, доки він підріс, опікувався ангел. В пустині жив святий Іван Предтеча до часу свого виступу над Йорданом. Тепер, озираючись назад, я кажу вам, дорогі мої, не втрачайте надії, навіть коли все здається неможливим. Пам'ятайте, що Бог діє у свій час, а не в наш час. Також сила родинної підтримки. Наші тісні стосунки з Марією та Анною показують, наскільки важливо мати родичів, які вірять, і які моляться, і підставляють плече у важкі часи. Чи маєте ви таких друзів? А навіть більше, чи ви є такими друзями своїй родині чи своїм подругам? Третє – вагітність.
У час вагітності хай моляться, хай сховаються вдома і моляться за спокійне виношення і народження своїх дітей. Четверте, не думайте, якщо священник, значить має бути ідеальний. Мій отець був такий, як всі. Деколи вірив, деколи не вірив. Але він є священник. Так? І як Марія його пошанувала, і я як дружина його шанувала. Це кажу вам я, Єлизавета, мама сина, який більший від всіх народжених від жінок. Жінка, слова якої ви повторяєте кожного дня у молитві Богородице Діво, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого. Амінь. Слава Ісусу Христу!